Топ п'ять новин, які тобі потрібно знати сьогодні. У наших дронів новий рекорд. Дрон ГУР подолав понад тисячу вісімсот кілометрів і атакував надгоризонтну Р Л С в Р Ф. Радіолокаційна станція дальнього виявлення цілей Воронеж-М розташована в Оренбурзькій області. Відключення світла стануть серйозніші після підвищення тарифів, говорить директор енергетичних програм Омельченко. Додав, що відремонтувати пошкоджену енергосистему влітку через спеку набагато дорожче, а дефіцит у системі збільшиться. Тому і відключення можуть стати тривалішими. Більше всього без світла буде Київ. Пашиняна у відставку. Вірмени вийшли на багатотисячні мітинги проти прем'єра країни і передачу земель Азербайджану. Протести у Єревані спалахнули після згоди уряду передати Баку територію, яку він контролював з дев'яностих років. Люди блокують дороги, автомагістралі і вулиці, вимагають відставки Пашиняна та відмови від територіальних поступок. Поліція затримує учасників акцій. Пил із Сахари повертається. двадцять сьомого та двадцять восьмого травня Україну накриють брудні дощі. Можливе також помутніння неба і погіршення дальності видимості, кажуть синоптики. Будьте максимально уважні та обережні. Під час перереєстрації авто і отримання водійських прав тепер будуть перевіряти дані про місце проживання і відцифрований образ обличчя. Підписуйся, аби завжди знати більше.